Rockstar планували дозволити гравцю слухати радіо через телефон у грі. З невідомих причин дана можливість не війшла в фінальну версію гри. Автор українського перекладу G T A чотири U A дві тисячі чотири, засновник і адміністратор сайту G T A World крапка org крапка U A. Сам переклад можна завантажити за посиланням під відео. Бюджет G T A чотири склав сто мільйонів доларів. На той час ця цифра була просто феноменальною для ігрової індустрії. Згодом у дві тисячі тринадцятому Rockstar задала нову планку, витративши триста шістдесят п'ять мільйонів на G T A п'ять. G T A чотири стала першою відносно серйозною драматичною грою серії, проте разом з цим Rockstar не забули й про гумор. Також час від часу головний герой має робити моральний вибір: залишити жертву живою чи вбити, вбити одну людину чи іншу. G T A чотири – одна з небагатьох ігор, де реалістично відтворений Нью-Йорк. Гравець може давати гроші вуличним музикантам, це поновлює його запас здоров'я. Якщо дати гроші декілька разів підряд, можна отримати джазовий рінгтон на свій мобільний телефон. Також на вулицях можна давати гроші безхатькам, крім звичайної подяки, ті можуть допомогти Ніку, якщо на нього буде хтось нападати.